Вітаю вас на нашому ранковому занятті. Ми почнемо сидячи на п'яточках, вмощуємося зручніше і почнемо з вами дихати. Глибокий дих, видих. Ручки догори, очі прикриті, розправляємо плечі, витягаємо спину та шию, дихаємо. Повільно кладемо долоні вниз і виходимо на четвереньки. Переконайтеся, що ваші долоні стоять міцно, пальці розставлені широко. І починаємо перекатуватися з ніг на руки. Вдих, видих, повільний розслаблений вдих і видих. Вдих і видих. Дихаємо, розслабляємося, спостерігаємо за нашим тілом, прокидаємося. Далі ми будемо розминати наші кисті, вивертаємо їх в протилежну сторону і дуже обережно накатуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Далі ми ставимо їх від себе і знову накатуємо дуже обережно, повільно. Розминаємо наші кисті. Перекатуємося то в одну, то в іншу сторону. Дихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Далі перевертаємо їх горілиць і так само розминаємо. Вперед-назад, перекатуємося зі сторони у сторону. Дихаємо вдих і видих. Вдих і видих. Далі ми перекатуємося в собаку мордою вниз, переминаємося з ноги на ножку, підтягуємо животик, намагаємося нашими кістками тазу тягнутися угору, плечі широкі, підстрибуємо на краєць килимка, дихаємо тут вниз, піднімаємося, складаємо руки до грудей, вдих, піднімаємо руки, робимо кактус, нахиляємося вниз, вдих, Відставляємо ліву ногу, піднімаємо руки догори, опускаємо руки вниз, виходимо в чатурангу. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Далі права нога. Піднімаємо ручки догори, опускаємо ручки вниз, піднімаємося, опускаємо голову вниз і ручки догори. Знову ручки догори, вверх дих, кактус видих. Нахиляємося до ніг, дивимося вперед, виставляємо ногу, руки вверх, ліву, чатуранга, груди, шия, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Підставляємо нашу ліву ногу, руки вверх, опускаємо руки, нахиляємося до ніг, животик на стегнах, вдих, руки догори, видих. Знову вдих, руки догори, видох, кактус. Нахил до ніг, дивимося вперед, відставляємо нашу ліву ножку, руки вгору, вдих, видих до низу. І знову наша облегчена чатуранга. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Підходимо на край килимка, вдих, руки догори взлетіли і видих. Знову руки догори, вдих, кактус видих. Нахилилися до наших стегон, подивилися вперед. Ліва нога, руки догори, вдих, випаді. І переходимо в чатурангу. Вдих, видих, собака мордою вниз. Підставляємо нашу ліву ногу, прогин догори, вдих, опускаємо вниз, підставляємо ногу, нахиляємося до наших стегон, вдих, видих. Вдих, руки догори, кактус, нахиляємося до стегон, вдих, видих, вдих, прогинаємося, видих, чатуранга. Собака мордою вниз, вверх, вдих, собака мордою вниз, видих.
Підставляємо нашу праву ніжку, прогин вдих, повертаємо ніжку, встаємо, підставляємо видих, нахил до стегон, вдих, руки догори, видих. Знову руки догори, вдих, кактус, видих, нахиляємося до наших стегон, вдих, виставляємо нашу ногу, видих, вдих, видих, чатуранга, вдих, видих. Собака мордою вверх. Виставляємо нашу ліву ніжку і прогинаємося вдих, до ніг підтягуємося, опускаємося вниз, вдих, видих, вдих, видих, дихаємо тут, тягнемося до ніжок, притуляємо наш живіт до стегон, можна покачатися, взятися за ліктики, подихати або тримати ручки на килимку, попереминатися з ніжки на ніжку. Можна взяти ручки в замочок. Дихаємо. Вдих, видих. Розслабляємося. Відчуваємо наше тіло. Далі ми присідаємо, виходимо в стілець, дихаємо тут, в стільці. Далі знову нахиляємося до наших ніжок, притуляємо наш живіт до стегон, дихаємо. Наша планочка, коліна, груди, підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Дихаємо. Наша права. Злітаємо догори, підставляємо праву ніжку між ручок, ручки догори, прогин, дихаємо, вдих, видих, вдих, видих. Далі ручки опускаємо до ніжки, виходимо в нашу чатурангу, коліна, груди, підборіддя. Собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих, дихаємо. Плечики широкі, злетіла ліва ніжка, між ручок, прогин вдих, підкручуємо куприк, дивимося між ручками, ручки вниз, Коліна, груди, підборіддя. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Не зажимаємо шию, дихаємо. Підстрибуємо до наших ручок або підходимо. Нахил до бедер. Сідаємо в стілець. Дихаємо. Нахиляємося до наших бедер. Дихаємо. Притуляємо животик. Дивимося вперед. Підставляємо ножки. Коліна, груди, підборіддя, наша чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Злітає наша права ніжка догори. Між ручок її кладемо. Прогин вверх, вдих. Дихаємо тут. Опускаємо ручки вниз. Коліна, груди, підборіддя. Вдих вверх, собака мордою. Видих вниз. Собака мордою вниз. Злітає наша ліва ніжка. Підставляємо ніжку до рук, прогин вдих. Дихаємо, розслабляємося. Плечі широкі. Видих, ручки вниз. Коліна, груди, підборіддя, собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Дихаємо. Підстрибуємо до наших ніжок, переходимо на край килимка. Дихаємо, переходимо в стілець, вдих. Ручки догори, вдих, видих. Дихаємо. Підставляємо нашу праву ножку назад в упор. Ліву ножку призгинаємо в коліні, розводимо ручки, поза воїн. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Спостерігайте, щоб ваша задня рука не йшла вниз. Підтягуйте животик, куприк. Тепер нахиляємося і тягнемося вгору до правої ніжки.
Ставимо колінко на нашу ліву коліно і права вгора, рука вгору. Дихаємо тут декілька циклів. Відчуваємо, як розтягується в зоні ребра. Руку опустили. І тепер підняли догори ліву ручку. Права в опорі. Ніжку поставили на носочок. Дихаємо тут. Підставляємо ногу, виходимо в планку. Коліна, груди, підборіддя. Собака мордою вверх вдих. Собака мордою вниз видих. Дихаємо тут. Плечі широкі. Підходимо до наших ручок на краєчок килимка. Вдих, руки злетіли вгору, видих до грудей. Ставимо наші ручки на таз, відводимо нашу ліву ніжку, ставимо її в упор, праву призгинаємо, виходимо у воїна. Дихаємо, куприк підтягнутий, живіт підтягнутий, нога зігнута, ручки прямі, дивимося в одну точку за рукою правою. Намагаємося зробити так, щоб наша ліва рука не йшла вниз. Дихаємо тут. Нахиляємося нашою лівою рукою до правої ніжки. Тягнемося в сторону, розтягуємо наше праве підребер'я. Дихаємо. Куприк підтягнутий, живіт підтягнутий, ножка зігнута. Ставимо наш правий лікоть на праву ногу. Піднімаємо ліву руку, тягнемося догори, погляд вверх, розтягуємо наше ліве підребер'я. Повертаємо наші ручки до ноги, ставимо ліву руку, права ручка догори, розтягуємося, зробимо таку скруточку. Дихаємо, повертаємо наші ручки до нашої ніжки, виходимо в планку, коліна, груди, підборіддя. Мордою вверх вдих, собака мордою вниз видих. Дихаємо тут. Відчуваємо, як розтягуються наші плечі. Плечі широкі, не зажимаємо нашу шию. Вдих, видих. Вдих, видих. Далі ми підставляємо праву ніжку поза голуба. Підставляємо ліву ніжку назад, нахиляємося лобом до підлоги, тягнемося ручками і розслабляємося.
Тягнемо наш кульшовий суглоб, дихаємо тут. Вдих, видих, відчуваємо приємне розтягнення. Розслабляємося. Дихаємо вдих і видих. Вдих і видих. Відчуваємо це приємне розтягнення в кульшовому суглобі. Спостерігайте, щоб ваші бедра тягнулися до підлоги. Ручки можуть бути витягнуті або зігнуті, як у мене, як вам зручніше. Спостерігайте за своїм тілом. Дайте то йому, якщо йому зручно. Дихаємо вдих, видих. Вдих, видих, розслабляємося. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно піднімаємося. Виходимо з собаку мордою вверх. І ставимо наше ліве колінко поза голову знову. Ручки перед собою, лоб на підлогу і дихаємо. Вдих, видих. Ручки можна зігнути. Дихаємо вдих глибокий, видих. Відчуваємо, як розширяються наші бедра, як розширяються наші ребра, як розслабляється наше тіло, як воно приємно розтягається. Вдих і видих тут. Дихаємо, розслабляємося. Розслабляємося тут, дихаємо вдих і видих. Відчувайте приємне розтягнення. Дихаємо вдих і видих. Розслабляємося, повільно підіймаємося. І сідаємо у зручну позу по-турецьки. Активна фаза практики закінчена. Переходимо до наді шодхани. Ми поперемінно закриваємо то ліву, то праву ніздрю. Вдих через ліву ніздрю, видих. Закрили ліву ніздрю, відкрили праву. Вдих, видих. Закрили праву ніздрю, відкрили ліву. Вдих, глибокий і видих. Дихаємо. Вдих, видих. Закрили. Вдих, видих. Вдих і видих. Закрили праву ніздрю, відкрили ліву. Вдих і видих.
Вдих і видих. Будемо переходити до шавасани. Розстеляємо себе вздовж килимка, хребець за хребцем розкладаємо вздовж килимка. Гарненько розкладіть себе. Відчуйте, як це приємно. Підставляємо ніжки, піднімаємо таз догори, затримуємо декілька циклів дихання, вдих, видих, вдих, видих і розкладаємо його повільно вздовж килимкочка. Мізинчики мають впиратися у череп, витягаємо нашу шию, вкладаємо її і лягаємо у шавасану, розслабляємося. Найголовніша поза в йозі – це шавасана. Дихаємо тут. Вдих і видих. Вдих і видих. Спостерігаємо за своїм станом. Розслабляємося. Якщо приходять думки, ми їх вітаємо і говоримо їх, що ми про них подумаємо трішки пізніше. Направляємо нашу увагу на нашу праву ступню, гомілку, бедро, ліву ступню, гомілку, бедро. Розслабляємо наш живіт, наші груди, наш лоб, челюсть. Розслабляємо наші руки. Все наше тіло розслабляється. Дихаємо вдих та видих. Вдих та видих. Дихаємо. Ви можете перебувати тут скільки вам потрібно, а зараз ми повертаємося. Повільно рухаємо пальчиками на ногах, на руках, потягуємося, повертаємося тут і зараз. Підтягуємо наші ніжки до себе, колінка, розгойдуємося то в одну, то в іншу сторону. Перевертаємося на бік, сідаємо в позу по-турецьки або в позу лотоса. Вдих, руки взлетіли догори, видих. Ладоньки до серця. Подякуйте собі за цю практику. Гарного дня!